Бомжа не будил метлой. У меня
Результат роботи по обмінникам.
А в кармане моем ветер.
Не то, що, що курс завишають, а вже й даже табло потушили.
Людей мудрые словами прикурили.
Тут не працює. Вон там теж майорило всіми кольорами веселки. Теж потушили. От як, які хлопці молодці. Видно, думають, що курс на курсі зараз не заробиш. То для чого тоді буде це табло горіть? От. І тут теж майоріло. Теж виключено. Не збільшується шкода. От, думають, йо-майо. Що це ми будемо нічого не заробляємо? <laughs> Так і хочеться їх потролить. Нічого не заробляємо, то що? Включимо ще табло, ще будемо за світ платити. Ні, думають, ні, якщо нічого не заробляємо, і ви теж нічого не будете заробляти, і не буде заробляти бюджет. Не будемо використовувати світло. А для чого використовувати? Коли курс какао, як, як, як бешене сало на сковородці, як шкварка йому скакав, підпригував, розрив такий був сумасшедший, то все майоріло, все як не може бути. Гроші зароблялися, рікою текли. Це хіба йому справедливо? Ні, це несправедливо, що в нас іде війна, а хтось гроші заробляє. Тепер зараз повиключали табло, от, а от тепер зараз справедливо. Арестович правду казав, що на добро відповідай добром, а на зло треба відповідати справедливістю. От тепер це абсолютно справедливо. Що якщо в країні війна, то війна у всіх. Ніхто не заробляє на війні, а всі воюють потихеньку, як можуть. Не, а треба не як можуть, а треба воювати на всі сто відсотків, тому що ворог, не знаю, скільки, в десять разів, ну це так приблизно в десять разів більше, ніж ми. Не в десять, а, мабуть, Бог знав скільки. Тут теж не майорить. Вот. Тоже виключене. Так що так, насолоджуємося перемогою. Слава незалежній Україні! Всі молодці, всі, хто приймав участь у цьому челенджі. Потуши валютне табло.